У мене в гостях Роман Куйбіда, член Ради з питань судової реформи та заступник голови правління громадської організації «Центр політико-правових реформ». Ми говоримо про те, як рухається судова реформа, і підіб'ємо перші підсумки. Романе, вітаю.
Добрий вечір.
Власне, після 30 вересня, коли офіційно набрала сили судова реформа, відбулося кілька подій. Розпочався конкурс до Верховного суду, була обрана громадська рада доброчесності і прийнято закон про Вищу раду правосуддя. Це всі ключові події, які відбулися за цей час, чи я щось забула?
Я думаю, що можна додати вступ в дію двох законів, які стосуються виконання судових рішень з метою запуску приватних виконавців. Тобто це означає, на сьогоднішній день в нас ще досі судові рішення виконує Державна виконавча служба.
Що вони дають, якщо коротко пояснити?
Тобто це монополія держави. Відповідно, там виконується дуже часто неналежним чином. Кажуть, що лише 5% судових рішень виконується, тобто мертвим вантажем дуже багато судових рішень там лежать і до виконання не доходить.
І що змінюється?
А приватні виконавці – це, власне, конкуренти. Це ті, хто зможе, розбавити цей ринок послуг, тобто позбавити державу монополію.
Це якийсь аналог колекторських компаній?
І зовсім ні, вони будуть працювати за тими ж самими правилами, що й державні виконавці, тобто процедури здійснення виконання судових рішень будуть абсолютно ті самі. Єдине, що в нас буде вибір.
Набрали сили закони і приватні виконавці вже з'явилися, працюють, чи ще почекати?
Перші приватні виконавці очікуємо, що в лютому місяці цього року запрацюють.
Гучна подія, на яку, мені здається, всі експерти очікували, початок конкурсу до Верховного суду. Вже підбили перші підсумки щодо кандидатів, які подалися на 130 перших вакантних посад. І з'ясувалося, що 70% кандидатів – це чинні судді, і лише третина кандидатів не системи. Це нормально, погано чи дуже погано?
Я думаю, що це проміжний результат, тобто головний результат буде тоді, коли будуть рекомендації на призначення, і ця пропорція може сильно змінитися. Ось, але звичайно, що, по-перше, серед тих суддів, які подалися, є багато чесних принципових людей, особливо, власне, тут відкрилася можливість суддів з місцевих судів зробити такий стрибок. Якщо раніше вони повинні були проходити ось ці щаблі кар'єри суддівської, так, досить тривалий час, то зараз, якщо вони доведуть, що вони дійсно кращі, якщо до них не буде претензій під кутом зору доброчесності чи компетентності, чи дотримання правил етики, то вони мають всі шанси стати суддями в цьому Верховному суді і, власне, своєю практикою змінювати уявлення людей про суддівський корпус.
Конкурс до Верховного суду – це також серйозне навантаження і для Вищої кваліфікаційної комісії, яка також має проводити переатестацію всіх чинних суддів. Як цей конкурс вплинув на, власне, кваліфікаційне оцінювання? Воно зупинено, призупинено чи все ж таки якимись темпами продовжується?
Поки що Вища кваліфікаційна комісія не робила оголошень про те, що буде продовжуватися ось це кваліфікаційне оцінювання. Очевидно, що Пріоритетним є поки що формування нового Верховного суду, а далі поступово все нижче і нижче по судовій системі буде рухатися ось це кваліфікаційне оцінювання. Тобто, власне, реформа щодо оновлення суддівського корпусу, вона почалася зверху. І я думаю, що це дуже правильно, тому що ми бачили, як це не спрацювало в прокуратурі, так, коли реформа почалася знизу, і під таким контролем, політичним контролем Генеральної прокуратури було зроблено все, щоб, власне, вона не дала жодних результатів.
У вас, як у члена Ради з питань судової реформи, є відчуття, що в рамках реформи все йде за планом і в розумні строки?
Думаю, що реформа рухається з великою затримкою, зокрема, йдеться про імплементацію конституційних змін, оскільки, наприклад, той же закон про Вищу раду правосуддя, було б правильно, щоб він набрав чинності одночасно зі змінами до Конституції. Так само і процесуальні кодекси мають бути змінені, щоб створити основу для роботи нового Верховного суду, бо він, на жаль, ці процесуальні кодекси розраховані на чотирирівневу систему, де є ще також і вищі суди, і Верховний суд України. Ось тому, звичайно, що з великим відставанням рухається, але, на щастя, рухається.
Ваші ключові очікування на 2017 рік, які події в рамках судової реформи мають відбутися і чи громадяни відчують якісь зміни?
Перше, це запуск нового Верховного суду.
Десь весною це має статися, так?
Він повинен... Це має стати, тобто призначення перших щонайменше 65 суддів до цього суду має відбутися до кінця березня. Після того має бути сформований апарат, і судді мають зібратися і вирішити, що ми стартуємо з такого-то числа. Коли це буде, чи це буде кінець весни, чи це початок літа, невідомо, тому що це вже від організації в рамках самого цього Верховного суду буде залежати. Друге, що я би дуже хотів очікувати, це запуск Вищого антикорупційного суду. Поки що він тільки в проєкті, тобто він згаданий в законі.
Він справді потрібний?
Я вважаю, що надзвичайно потрібний.
Отже, Вищий антикорупційний суд, що іще?
Також очікуємо змін до процесуальних кодексів, які відкриють можливості для електронного правосуддя. Тобто можливість звернутися до суду, можливість отримати судове рішення, можливість комунікувати з судом за допомогою електронних технологій. Це дуже зменшить і видатки держави на утримання судової системи, і пришвидшить судовий процес, зробить його зручнішим. Не треба буде їздити за тридев'ять земель до суду, наприклад, за місцем знаходження відповідача, для того, щоб взяти участь у розгляді справи. А якщо ще й суд відкладається, то це надовго може бути.
Дякую, Романе. Це був Роман Куйбіда, громадський експерт з питань судової реформи. Ми підбивали підсумки перших 3 місяців впровадження змін у судовій системі.